Служба безпеки знищила російський З Г Р К «Панцир С один» та три гелікоптери. Українські дрони цієї ночі атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Спецслужбовці нанесли удари по місцях дислокації авіації, засобах протиповітряної оборони та складах з боєприпасами. За інформацією С Б У, в ході успішної спецоперації знищено багатоцільові та ударні гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім, а також самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один». Українська розвідка привітала з Днем Конституції російський Брянськ. Дрони ГУР атакували низку військових об'єктів міста, повідомили джерела ен ве. Під удар потрапили, зокрема, об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Місцеві ЗМІ повідомляли про сильну стрілянину та серію вибухів. Офіційна влада інцидент ніяк не коментувала, лише нагадала про заборону знімати наслідки нібито роботи П В О. Росія повертає на фронт застарілі танки Т шістдесят два, повідомили в ГУРі. Через масштабні втрати техніки та брак сучасних моделей Збройні сили Р Ф активно розконсервовують бронетехніку шістдесятих років. Понад двадцять таких танків вже перекинуто до європейської частини Російської Федерації. Машини зберігалися десятиліттями просто неба і мають незадовільний технічний стан. Втім, через нестачу сучасних танків Т шістдесят два використовують і як бойові одиниці, і як вогневі точки. Росіяни рвуться на Костянтинівку і відкрили новий напрямок. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Далі цитую. Продовжуються бої на новому напрямку Добропільському. Противник рветься до Костянтинівки, але крім населених численних втрат, перепрошую, нічого не добився, зазначив головком. За його словами, ворог намагається прорвати оборону та просуватися у трьох оперативних напрямках силами частин шістдесят восьмого армійського корпусу, двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій. Крім того, минулого тижня поблизу Яблунівки окупанти здійснили потужну атаку з використанням двадцяти чотирьох одиниць бронетехніки. Втім, сили оборони зупинили наступ. Наразі це всі новини, ну а далі ефір продовжується.